Якби піснями не цвіли серця, то й душі зачерствіли б нанівець. Отак любов несе і пісня ця, в піснях душа народу оживе. Отак любов несе і пісня ця, в піснях душа народу оживе. Співали українці справіків, народна пісня скарб і диво з див. Славетні українські співаки, це слава наша й гордість назавжди. Славетні українські співаки, це слава наша й гордість назавжди. Співаймо, українці, повсякчас, хай пісня нас до єдності зове, і хай пісні наснажують всіх нас, і хай душа у пісні оживе. І хай пісні наснажують всіх нас, і хай душа у пісні оживе.